Розкажи, будь ласка, про перше враження. Як сьогоднішній матч з Вересом? Сподобалось, не сподобалося? Як атмосфера, як взагалі тобі дух української прем'єр-ліги в Житомирі?
Ну, по-перше, звісно, сподобалось, тому що ми зіграли вдома, ми перемогли сьогодні, так. Всі на це очікували, так, весь Житомир, всі болівальники, що ми вийдемо в прем'єр-лігу і зіграли першу гру і перемогли. Я відчуваю, що всі задоволені і тепер будемо рухатись далі. І, звісно, радий повернутися в прем'єр-лігу і рад за команду, що ми сьогодні перемогли.
Багато говорили про те, що футбол в українській прем'єр-лізі відрізняється від інших ліг. Я маю на увазі першу, другу. Чи відчулася ця різниця, що ми в УПЛ тепер граємо?
Ну, звісно, трошки є різниця, так. Але я скажу, ми грали матчі і в першій лізі, де було важко дуже, тому зараз ми граємо в прем'єр-лізі, так, тому треба трошки перестроїтися і грати, і рухатись далі. Тому я думаю, що ми проаналізуємо цю гру і треба вже готуватися до наступної.
Як тобі стадіон в Житомирі, як тобі атмосфера у Житомирі, як тобі враження від того, що ти забив перший історичний гол для Житомира?
En tout cas, pour moi, c'est un honneur déjà de jouer dans ce stade et de marquer dès mon premier match.
Я хотів би сказати, що в цей непростий час для мене дійсно велика честь забити в моєму першому ж офіційному матчі за Полісся. Від усього серця я хочу подякувати вболівальникам, які, можливо, полишили якісь сімейні чи домашні справи і прийняли рішення підтримати команду.
Le but, c'était d'essayer de faire plaisir à tous ces gens qui étaient là cet après-midi, qui ont peut-être laissé ce qu'ils avaient mieux à faire et sont venus au stade.
Знову ж таки підкреслю, в цей непростий час. Хочу висловити їм щиру пошану. Маю дуже позитивні емоції, що вийшло забити в першому ж матчі і порадувати вболівальників в цей непростий час.
Donc pour moi, c'est un truc que j'oublierai jamais. Et aujourd'hui, je ne me vois pas ailleurs, je me concentre beaucoup plus ici.
Так, ми згадали англійську прем'єр-лігу, але я хочу зауважити, що ніколи не можна недооцінювати. Я б навпаки класифікував українську прем'єр-лігу як одну з топових.
Et je remercie tout le monde pour l'accueil, pour le support de l'équipe et tout.
Можливо, якісь нюанси є, і матч, який ми зіграли, відрізняється від матчів англійської прем'єр-ліги або французької ліги.
Donc voilà, pour moi, j'ai été vraiment honoré de marquer mon premier but dès mon premier match officiel.
Але з того, що я побачив, гравці дуже гарно навчені технічно та тактично і абсолютно не поступаються за своїми параметрами згаданим лігам.
On va essayer de passer à autre chose, de concentrer sur
Тому моя думка, українська прем'єр-ліга прогресує і розвивається в потрібному напрямку, і так потрібно тримати курс і надалі.
Le plus important, c'est de bien s'adapter, c'est de se donner les moyens pour mieux avancer le collectif en fait.
Вітаємо Полісся з перемогою у дебютному матчі в УПЛ. Які емоції від гри та від результату?
Багато, багато емоцій. Що по грі, я задоволений першим таймом. Я розумію, що історична перша гра для нашого клубу. Я розумію, що тяжко, тяжко в психологічному стані. Ну, найголовніше це рахунок. Це рахунок. Багато було помилок. Ну, я іншого не очікував. Двигаємося дальше. Очень, очень дуже багато емоцій.
Скажіть, на вашу думку, за рахунок чого вдалося досягнути переможного результату у сьогоднішній грі?
Ну, много компонентов.
Це і швидкість в першому таймі, це і індивідуальна майстерність, особливо це ігрова дисципліна. Ігрова дисципліна. Ну, можливо, краще. Я впевнений, що команда може грати краще. Працюємо.
Скажіть, як ви прокоментуєте епізод з вилученням Гітченка? Наскільки він, на вашу думку, вплинув на гру?
Вплинув. Ми перестроились. Сам момент я не бачив. Ми перестроились, і мені сподобалося, як команда дисципліновано грала в обороні. Трошки не хватило швидкої атаки, предпосылки были, но не буду Бога гневить.
Як оціните гру новачків, наскільки вони вже адаптувалися в команді?
Зараз не стоит об этом говорить. Турнір довгий. То, що бачив зараз, непогано. Непогано, но треба часу.
Поділіться враженнями від дебютного матчу на чолі Вереса.
Ну, враження негативні, тому що ми програли гру, але ми на початку свого шляху, тому є над чим працювати. Важко відігруватись, коли на першій хвилині пропускаєш м'яч, і це змінює всі плани, на які ми розраховували. Тому, ну, що, розберемо помилки, будемо рухатись далі.
Наскільки швидкий пропущений гол вплинув на хід поєдинку та на ваш план на гру?
Ну, повністю вплинув. Ну, це, знаєте, як скажу, так як у боксерів. Виходиш на бій і зразу на першій хвилині, коли пропускаєш, то повністю весь план вже ламається. Тому все, що планували, вже треба по іншому плану працювати.
Першу заміну ви зробили вже в перерві. Що хотілося змінити в першу чергу у грі вашої команди?
Ну, перше, я хотів бачити більш агресивну гру в атаці. По першому таймі нападник, не, ну, на мою думку, не справився з тою задачею, яку ми йому ставили, тому була і заміна.
Чому, на вашу думку, не вдалося реалізувати чисельну більшість у другому таймі?
Ну, суперник сів, грав вже від оборони, він був в меншості, рахунок для нього був комфортний, тому майстерності не хватило. По-перше, не хватило майстерності, індивідуальної майстерності гравців, щоб забити цей м'яч. Можливо, якщо б це був, не знаю, треба дивитись, там ВАР відмінив пенальті, зразу пенальті, потім не було. Якби, можливо, був пенальті, ми б його забили, можливо, щось змінилось би якось рахунок по-іншому.